Канал На свій смак вітає вас! Сьогодні випікатимемо смачний та ароматний різдвяний калач. Розпочнімо із приготування опари. Для неї потрібно свіжі дріжджі 21 грам, ледь тепле молоко 200 мл, 1 столова ложка цукру від загальної кількості та 4 столові ложки борошна теж від загальної кількості. Все ретельно перемішуємо, щоб цукор та дріжджі добре розчинилися, а також щоб не утворилися грудочки. Накриваємо плівкою та залишаємо при кімнатній температурі на 20-30 хвилин. Пройшов час, наша опара добре підросла. Тепер можемо замішувати тісто. До опари додаємо одне ціле яйце, 50 мл сметани, 100 г цукру, а також до смаку можна додати ваніль. Перемішуємо. Додаємо 1 чайну ложку солі. Тепер рідкі інгредієнти вливаємо у просіяне борошно. Замішуємо тісто. Додаємо 40 г вершкового масла кімнатної температури, а також 20 мл олії. Вимішуємо тісто не менше 10 хвилин. Готове тісто м'яке, еластичне та зовсім не прилипає до рук. Формуємо з нього кульку, накриваємо плівкою і залишаємо підходити на 1 годину. Коли тісто добре піднялося, дістаємо його із миски, розтягуємо руками і складаємо у конвертик. Знову формуємо кульку і залишаємо ще підходити на 30 хвилин. Пройшов час, тепер потрібно поділити тісто. Ділимо на 6 частин вагою по 150 грамів.
Решту тіста будемо залишати для декорування. Кожен шматочок тіста формуємо у кульку. Накриваємо плівкою і залишаємо відпочити на 15 хвилин. Тепер кожен шматочок тіста розтягуємо у довжину 60-65 см. Для того, щоб було зручніше працювати з тістом, стіл та руки змащуємо олією. Тепер усі заготовки із тіста щедро присипаємо борошном, щоб під час випікання тісто добре тримало форму. Починаємо формувати калач. Для цього переплітаємо тісто. Краї калача з'єднуємо. Перекладаємо у форму, яку застелили пергаментним папером. Із залишків тіста я сплела дві маленькі косички і прикріпила на місці, де з'єднували краї калача. Залишаємо калач при кімнатній температурі на 1 годину. За 10 хвилин до випікання калач потрібно змастити. До одного жовтка додаємо 1 столову ложку молока, перемішуємо і змащуємо. Перед випіканням присипаємо білим та чорним кунжутом. Випікаємо калач при температурі 180 градусів 35-40 хвилин, але орієнтуємось на свою духовку. Вдалої випічки!